Депутати зірвали сесію міської ради, перенесли на наступний понеділок, мовляв, забракло часу на вивчення питань. Чому народні обранці відмовилися голосувати за і проти? У сюжеті Марії Кужик.
Депутати працюють, щоправда, деінде. Сесійна зала майже порожня. За реєстрацією п'ятдесят шість народних обранців. І ті протрималися менше двох годин.
Мотивують, що їм треба більше часу, що тільки сесія відкрилася. Я не буду вдаватися в ці їхні коментарі. В понеділок є готовність людей продовжити якісну, конструктивну роботу.
Ольга Юринець каже, двірники ще з серпня не отримують зарплат.
При потребі таких коштів на оплату двірників на рік вісімнадцять мільйонів, за вісім місяців нам проплачено неповних сім мільйонів.
Де решта коштів двірникам так і не пояснили. В далеку шухляду відклали і питання про реорганізацію Євродепартаменту, який мав би курувати мегаспортивні події.
Власне, цією роботою буде займатися департамент, там сьогодні небагато людей працює. Тому була пропозиція змінити назву, тому що євро закінчилось, щоб е, перейменувати департамент Євро дві тисячі дванадцять в департамент розвитку.
Тим часом у Львова з'явився конкурент. На проведення зимових Олімпійських ігор дві тисячі двадцять другого року претендує Мюнхен. Це місто вже боролося за Олімпіаду дві тисячі вісімнадцять, проте заявка провалилася. Марія Кужик, Анатолій Лопаченко. Новини.